Друзі, всім привіт! Червоний маркет, Чорна п'ятниця, знижки навпіл. Запрошую до перегляду. Засіб для миття посуду Онікс в асортименті Дойпак п'ятсот мілілітрів двадцять гривень. Кондиціонер для білизни Лінкс один літр п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Серветки вологі дитячі Аквабебі, ромашка з клапаном сто двадцять штук тридцять гривень. Крем мила рідке, соковита груша з гліцерином чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. По акції мило тверде, миловарні традиції. В асортименті лимонне, сонячне сто вісімдесят грам двадцять гривень. Сіль для ванни п'ятсот грам. В асортименті гранат, виноградні кісточки, лаванда, екстракт оливи двадцять гривень. Губки кухонні Новакс Максі сім штук сорок гривень. Шкребок кухонний Фрау Тау одна штука п'ятнадцять. Рукавички робочі помаранчеві севен одна штука тринадцять гривень. Великий вибір шкарпетки зимові в асортименті, різні кольори, різні розміри п'ятдесят гривень. По акції гречка Сонцядар дев'ятсот грам тридцять п'ять гривень. Цукор діамант білий кристалічний вісімсот грам двадцять п'ять гривень. Олія соняшникова рафінована п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Молоко питне ультрапастеризоване дев'ятсот грам, два з половиною відсотка жирності сорок гривень. Продукт згущений Полтавочка згущенка триста вісімдесят грам тридцять п'ять. Кава мелена Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грам сто тридцять дев'ять дев'яносто. По акції від двох штук тунець Екватор в олії триста тридцять п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Від двох одиниць шпроти Екватор в олії триста тридцять п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто.
М'ясо криля аквамарин натуральне з ключем сто грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Сардина Екватор Атлантична з додаванням олії дуже смачна триста тридцять п'ять грам шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції кукурудза Любава чотириста двадцять грам. Горошок зелений, маринадо тридцять п'ять гривень. Томати іберика в томатному соку чотириста грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Майонез Олвін домашній, дойпак триста грам тридцять п'ять гривень. Круасан Лукас в упаковці п'ять штук по сорок п'ять грам. Різні смаки п'ятдесят гривень упаковка. Цикорій літ розчинний сорок п'ять гривень. Напій кава Макофе капучино в упаковці двадцять штук. Різні смаки двісті сорок дев'ять дев'яносто. Серветки вологі для прибирання Flyfix сто штук сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гарна знижка серветки косметичні мальви. Коробка в упаковці сто п'ятдесят штук сорок гривень, вигода тридцять гривень. Рушники паперові кульбаба одношарові. Одна штука тридцять гривень. Туалетний папір Рута Дрім вісім штук сто сімдесят дев'ять дев'яносто упаковка. Паста зубна сімдесят п'ять мілілітрів двадцять п'ять гривень. Ватні палички Леді Катон сто штук п'ятнадцять. Ватні диски Леді Катон сто п'ятдесят штук сорок гривень. Ополіскувач для рота двісті мілілітрів плюс спрей п'ятнадцять мілілітрів тридцять п'ять гривень. Щітка зубна в асортименті одна штука п'ятнадцять. Від двох одиниць пакети майка сто штук в упаковці, розміри двадцять два на сорок сантиметрів двадцять гривень. Серветки для прибирання Новакс, целюлозні три штуки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Серветки для прибирання Мегатендер віскозні універсальні від двох одиниць двадцять гривень. Серветки універсальні багаторазові в рулоні тридцять штук, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів сорок гривень. Пакети для сміття Мегатендер тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук тридцять гривень.
По акції туалетний папір вологий, дитячий, Smile for Kids Juniors десять штук двадцять гривень. Вологі рушники в упаковці вісім штук, розміри двадцять на тридцять сантиметрів, двадцять п'ять гривень. Вау, ціна мила для прання господарське вісімдесят дев'ять дев'яносто. Мило рідке для прання полтора літра, білий мускус в асортименті, марсельське мило сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Мило господарське рідке, топ-ефект дев'ятсот сорок мілілітрів, сорок гривень. Засіб для кухні Промакс антижир сімсот п'ятдесят грам. Засіб для видалення іржі та вапняного нальоту Санклин шістдесят дев'ять дев'яносто. Маска для волосся Натур з протеїнами козиного молока п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь для волосся Family Doctor проти випадіння для жирного типу п'ятсот мілілітрів п'ятдесят гривень. Гель для душу сорок гривень. Гель для душу жіночий Ліора двісті шістдесят мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Підвісний блок для унітазу Доместос Хвоя сімдесят дев'ять дев'яносто. Освіжувач повітря Сіла парфумований чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень. Засіб для миття підлоги з ароматом лимону один літр п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Плямовивідник кисневий Окей вісімдесят грам п'ятнадцять. Плямовивідник кисневий Велс Натурал дев'ятсот грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Пральний порошок Грюнвальд автомат універсальний вісімсот грам п'ятдесят гривень. Гель для прання Грюнвальд Еко два в одному, кондиціонер Дойпак один літр тридцять п'ять гривень. Гель для прання Сатін для дитячого одягу п'ять літрів сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна гель для прання Експерт ваш універсальний три літра вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Грюнвальд універсальний три з половиною літра сто дев'ятнадцять дев'яносто. Багато завезли нового посуду. Зараз вау ціна на Чорну п'ятницю. Чашка керамічна з пластиковою кришкою, червона триста сорок мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Чашка порцелянова Міліка триста п'ятдесят мілілітрів з написом п'ятдесят гривень. Чашка порцелянова Міліка чотириста мілілітрів, є різні форми, квадратна, кругла, червона, чорна п'ятдесят гривень.
Вау, ціна набір ножів Вінсент Блек. В упаковці п'ять предметів чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ніж універсальний Вінсент L дванадцять і два сантиметра розміри п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ніж універсальний Вінсент Фієста дванадцять і п'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять дев'яносто, L двадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Склянка висока, Фіори чотириста мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто. Склянка прозора двісті дев'яносто мілілітрів сорок гривень. Ваза для квітів скляна прозора п'ятсот мілілітрів, фігурна шістдесят дев'ять дев'яносто. Келих для вина Фіори чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Келих для вина Барони чотириста дев'яносто мілілітрів, триста вісімдесят п'ять мілілітрів в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тарілка десертна квадратна люмінарк, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, блакитний колір шістдесят дев'ять дев'яносто. Тарілка обідня квадратна люмінарк, фігурна, діаметр двадцять один сантиметр шістдесят дев'ять дев'яносто. Салатний квадратний люмінарк Латуся, діаметр п'ятнадцять і п'ять сантиметрів, фігурний білий колір п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Бульйонниця порцелянова Міліка, ход шістсот мілілітрів, з малюнком шістдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна кавоварка гейзерна Вінсент сто п'ятдесят двісті шістдесят п'ять мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чудова новинка і вау, ціна сковорідка алюмінієва антипригарна з кришкою Вінсент, діаметр двадцять шість сантиметрів чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Сковорідка алюмінієва антипригарна Вінсент, скляна кришка в наборі, діаметр двадцять чотири сантиметри триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сковорідка алюмінієва антипригарна Вінсент, діаметр двадцять вісім сантиметрів чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чайник Вінсент зі свистком два з половиною літра, чорний колір шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто.
По акції гриби білі, боровики, беріка мариновані дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції цукерки Рошен Корівка двісті п'ять грам упаковка тридцять гривень. Карамель Рошен Льодяник двісті грам двадцять вісім. Карамель Рошен Бімбом двісті грам двадцять п'ять гривень. Ірис Рошен, слівки лінівки сто п'ятдесят грам тридцять п'ять гривень. Вау, ціна лосось ризький золото з ключем двісті сорок грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Соус соєвий Жирнов класичний п'ятсот грам тридцять п'ять. Кетчуп Жирнов лагідний дойпак триста грам двадцять три. Паста томатна томатіна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Заправка томатна томатіна з буряком дойпак двісті грам тридцять гривень. Кава в зернах Амбасадор Стронг п'ятсот грам, вау, ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава мелена Форт сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кава розчинна чорна карта Голд сто грам сто двадцять дев'ять дев'яносто. Губки кухонні Фрекен Бок, стильні кольори п'ять штук тридцять п'ять гривень. Фольга Фрекен Бок алюмінієва десять метрів сімдесят чотири дев'яносто. Пергамент для випікання Фрекен Бок силіконізований п'ять метрів сорок п'ять гривень. Пергамент для випічки Фрекен Бок з диспенсером п'ятдесят штук вісімдесят дев'ять дев'яносто. Серветка для підлоги Фрекен Бок Степ розміри п'ятдесят на сімдесят п'ятдесят гривень. Поглинач запаху і вологи Океан чотириста мілілітрів сімдесят чотири дев'яносто. По акції контейнер харчовий. В асортименті різні розміри п'ятдесят гривень і сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка ложка для відділення жовтка від білка пластикова тридцять п'ять гривень. Новинка менажниця дерев'яна на три відділа, прямокутна сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Піднос пластиковий, ажурний, з малюнком, круглий, є прямокутний в асортименті. Різні форми, різні малюнки п'ятдесят гривень.
Шкрибок кухонний металевий з ручкою тридцять п'ять. Щітка кухонна люкс п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Насадка для швабри з віджимом, жовтий колір сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції корм вологий для котів Health Have сто грам в асортименті з лососем у філе, з індичкою, з куркою вісімнадцять гривень. Мус для котів Basted Silver з лососем та овочами, паштет для собак двадцять гривень. Корм для собак м'ясна миска, яловичина з овочами сто грам з лососем, з індичкою одинадцять гривень. По акції корм вологий для котів в асортименті сто грам вісім гривень. Новинка і зараз акція косметичка округла з малюнком біло-рожевий колір в асортименті сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Косметичка в асортименті сто двадцять дев'ять дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.